Комунальний автопарк збільшується. IvanoFrankivsk отримав два комфортабельні автобуси. Передали їх комунальному підприємству «Електроавтотранс» німецькі колеги. Транспортні засоби, каже водій Ігор Войтович, обладнані усім необхідним для комфортної роботи та перевезень. У них є кондиціонери, камери відеоспостереження та сучасна кабіна для водія.
Зайшовши в цей автобус, відчинивши двері, присівши на сидіння, зразу є пам'ять сидінь, воно під, підрегульовує водія. Чуєш, відчуваєш комфорт. Руль має так само е, регулювання вверх, по виліту вниз. Кондиціонер є в автобусі, додаткова, додатковий огрів кабіни водія, е, е, дуже зручна панель. Вечором особливо їдеш, дуже гарна підсвітка. Обігрів чудовий. Їдеш, автобус м'який, плавно йде, без ніяких ямів не чує.
Загалом в автобусі вісімдесят п'ять пасажирських місць, серед яких тридцять шість сидячих. Двигуни в транспортних засобах стандарту Євро п'ять. Автобуси, каже директор підприємства Віталій Голутяк, повністю підходять для маршрутів міста.
Ми збільшимо кількість автобусів, оскільки їх не вистачає. Люди вимагають більше автобусів на маршрутах, але можливості підприємства на сьогоднішній день випускати автобуси практично вичерпана, тому що ми випускаємо більше дев'яноста відсотків всього, всієї автобусної техніки, яка в нас є. І тому, коли ми продовжуємо якісь маршрути, нам треба збільшувати кількість автобусів на цих маршрутах, а збільшувати їх по, по великому рахунку немає за рахунок чого. Тому навіть от такі плюс два автобуси, вони суттєві для нас, тому що ми зможемо е, і краще ремонтувати техніку, і обслуговувати, і десь, можливо, додати якийсь автобус на лінію.
ка пе «Електроавтотранс» співпрацює з десятьма німецькими містами, які допомагають громаді технікою. Закуповувати під час війни, каже міський голова Руслан Марцінків, нові автобуси складно, а кількість маршрутів у місті необхідно збільшувати.
Оновлюємо транспортний наш парк, збільшуємо кількість транспорту, тому що наша ціль – це весь транспорт має бути комунальний. Тому ми рухаємося в цьому напрямку, дещо ну, менше вдалося зробити минулого року із-за війни, але цього року, я думаю, що ми надолужимо. І окрім розвитку тролейбусного руху, ми розвиваємо ще й автобусний рух.
Наразі у громаді є три автобуси, які привезли з Німеччини. Впродовж місяця в IvanoFrankivsk привезуть ще два транспортні засоби. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.